Ви знали, чому гейхери так люблять всі садівники і вони стають такими популярними, що це просто не передать вам словами? Чому? Тому що, дивіться, перше, різноманіття листя, по-друге, вони не вимагають такого строжайшого якогось догляду за ними. Дивіться, які вони шикарні. І вони не тільки влітку, восени, а вони і взимку мають прекрасний вигляд. Це по-перше, по-друге. І по-третє, ви їх поливаєте всього лиш раз в тиждень, обільно полили, і їм буде цього достатньо. Но звертаю вашу увагу, якщо буде дуже спекотне таке літо, як було цей рік, то, звісно, треба частіше поливати. І все. А ви замовити можете їх у мене, тому що у мене їх широченний асортимент. Є і в горщиках ось ці по 50 гривень, а ці, що в землі, ось вони кольори просто різноманітніші, тут по 85 гривень. Дивіться, які вони класні. І оці двохрічні вже саджанці, з яких ви зможете собі розділити кущі. Ось дивіться, вони по 150 гривень. Можна їх купити, якщо вам цікаво. Я чекаю ваші замовлення в особистих. Дивіться, які шикарні, представляєте? Дивіться, як класно. Подобається вам гейхера чи ні? Напишіть в коментарях, будь ласка.